Добрий день! Сьогодні тема нашого уроку «Україна. Шлях до незалежності», параграф 27. Розглянемо таке невеличке завдання. Згадайте, як називались українські держави за добу середньовіччя та нового часу. Це з попередніх тем, з іменами яких історичних діячів пов'язані їх утворення і розвиток. І пропоную скласти ось таку табличку. В перший стовпчику будуть дати, в другому стовпчику будуть події. І ми дізнаємося, як за нової доби українці боролися за створення незалежної держави. І якраз попрацюючи з текстом підручника, складемо хронологічну таблицю «Україна. Шлях до незалежності». Перше питання, яке ми розглянемо, це Українська революція 1917-1921 роки. Протягом 19 століття українські землі перебували під владою Російської та Австрійської імперії. І ось потім розглянути карту на слайді, яку частину займала Російська імперія і яку частину земель займала саме Австро-Угорщина. І розглянемо дати 1914-1918 Перша світова війна і сама революція 1917-1921. Тепер розглянемо революцію 1917-1921. Стомлені війною народи повстали, намагаючись позбутися гніту імперії. І так розпочинається Українська революція 1917-1921. Боротьба українського народу за національне та краще життя. Найважливішим здобутком у боротьбі було проголошення незалежності Української Народної Республіки в січні 1918 року. 100-тисячна маніфестація патріотичних сил на підтримку Української революції, демонстрація піднесення українського національно-визвольного руху, яка закінчила його масовий характер та устрімлення патріотичного українства на національне самовизнання. І ось на фото є будинок Української Центральної Ради парламенту. Також в рамках революції з народженням незалежної України не змирилися зовнішні вороги. Протягом 1917-1921 українські землі зазнали нападу численних завойовників, які знищували усіх, хто захищав незалежність України. В історії пам'ять нашого народу завжди залишається подвиг героїв Крут, і ми постійно його згадуємо саме на виховних годинах. 29 січня 1918 року українські юнкери, студенти дали відсіч загоном російських більшовиків на залізничній станції Крути. Вони виступили проти значно численнішого ворога, щоб затримати наступ більшовиків на місто Київ. Частина українських вояків потрапила в полон, і більшовики жорстко розправилися з ними. Згодом загиблих героїв з почестями поховали в Києві на Аскольдовій могилі, але більшовицька влада знищила місце поховання. Та подвиги крутян навічно вкарбувалися в нашу пам'ять. Також розглянемо ЗУНР і День Соборності. У листопаді 1918 року постала Західноукраїнська Народна Республіка ЗУНР на чолі з президентом Євгеном Петрушевичем. Її незалежність боронили вояки Української Галицької армії УГА. 22 січня 1919 року відбулося проголошення акту злуки з'єднання Української Народної Республіки УНР і Західноукраїнської Народної Республіки ЗУНР в єдину незалежну державу. І цей день визначається як День Соборності, тобто неподільності, єдності України. Він є символом єдності українців у боротьбі за волю. За волю України зі зброєю в руках. Протягом 1919-1992 поза межами України діяв уряд Української Народної Республіки УНР в екзилі, вигнанні, тобто. Проти іноземного панування рішуче боролися створена в 1929 році Організація українських націоналістів ОУН. У березні 1939 на теренах Закарпаття було проголошено незалежність Карпатської України. 1 вересня 1939 Німеччина напала на Польщу. 17 вересня її атакував СРСР і зайняв західноукраїнські землі. 22 червня 1941 Німеччина напала на Радянський Союз. Події Другої світової війни. 22 червня 1941 у Львові лідер ОУН проголосили акт відновлення української держави. 14 жовтня 1942 створення Української повстанської армії УПА. У жовтні 1944 німецькі окупанти були вигнані з України. У травні 1945 СРСР, США, Велика Британія та інші союзники у боротьбі проти націоналізму здобули перемогу у Другій світовій війні. Але ця перемога не принесла волі України. Радянська влада вдалася до масових репресій та депортації сотень тисяч українців, поляків і всього кримського народу. Мільйони українців билися проти німецьких загарбників у складі Червоної армії, тисячі воювали в партизанських загонах і підпіллі. Героями війни були льотчики, винищувачі, українець Іван Кожедуб і кримський татарин Амет Хан Султан, партизанський генерал Сидір Ковпак і командир підводного човна Олександр Маринеско. І якраз є тут їхні фото. Відновлення, розглянемо третій пункт – відновлення незалежності України. В другій половині ХХ століття за волю та людську свободу боролися українські дисиденти. Вони розуміли, що права українців можуть бути захищені лише в незалежній державі. І ось ці визначення, виділені червоним дати, бажано зафіксувати до нашого конспекту таку хронологічну послідовність. І ось бачимо імена людей і їхні фото. Комуністична влада СРСР всіляко придушувала прагнення українців до вільного розвитку. Та наприкінці 1980-х років радянська влада ослабла, і борці за волю здобули вирішальну перемогу. 24 серпня 1991, також бажано записати, Верховна Рада України затвердила акт проголошення незалежності України. Внесення українського прапора до приміщення Верховної Ради, якраз бачимо фото, в 1991 року. На передньому плані відомий дисидент В'ячеслав Чорновіл. 1 грудня 1991 на всеукраїнському референдумі 90,32% населення України підтвердили бажання жити в новій незалежній Україні. 22 серпня 1992 президент УНР в екзилі передав грамоту Державного центру УНР президенту України Леонідові Кравчуку. 22 червня 1996 Верховна Рада України затвердила основний закон Конституцію України. Отже, 96-й створення Конституції України, також ми це записуємо. Цього ж року було впроваджено національну грошову одиницю гривню. І можемо записати також таке визначення, як референдум – це всенародне голосування. Наступне питання ми розглянемо – це Революція Гідності та боротьба проти російської агресії. Зразком для розвитку України і громадянами було обрано Європейський Союз ЄС. Найбільшу загрозу становили спроба окремих політиків завадити розвитку демократії, привласнити державне майно, повернути Україну в підпорядкування Росії, як було колись за Російської імперії та СРСР. Однак українське суспільство виявило волю до життя за європейськими зразками свободи. Уперше своє прагнення будувати нову європейську Україну суспільство захистило під час Помаранчевої революції 2004 року. Однак майже 10 років спроба антидемократичної влади перешкоджати європейському розвитку України призвела до вибуху Революції Гідності. Приводом до нової революції стала відмова наприкінці листопада 2013 року президента Віктора Януковича підписати угоду про асоціацію з Європейським Союзом. У Києві на Майдані Незалежності розгорнулося масове наметове містечко. Антиурядові акції протесту прокотилися хвилею по всіх великих і малих містах України. Намагаючись придушити повсталий народ, влада вдалася до вбивств майданівців. Найбільше патріотичне було вбивство в останні дні Революції Гідності 18 20 лютого 2014 року і в пам'ять українського народу загиблі герої війшли як Небесна Сотня. Щороку, 20 лютого, в Україні відзначається День Героїв Небесної Сотні. Революція Гідності перемогла, однак перемогою патріотичне змирилися вороги України. Навесні 2014 року сусіди Росії захопили Крим і розпочала війну проти України з метою загарбати територію на сході нашої держави. 24 лютого 2022 року розпочалося повномасштабний наступ російської армії з метою знищити Україну та український народ. Як світ протестує проти війни в Україні у фото? Бачимо ці фото, можете розглянути. У боротьбі з російськими загарбниками нашу державу постійно підтримують політики і громадяни всього державного світу, створюють карикатури, проводять демонстрації. І ось можете зупинити потім відео і переглянути ось ці світлини, які підтримують Україну. Тут також фото, учасники демонстрацій, які беруть участь по країнах, такі як Італія, Варшава в Польщі, США, Нідерланди. Дуже багато ось таких однодумців, які підтримують Україну. І на завершення нашого відео зупините, розглянете, дасте відповідь на питання і завдання. Це все усно, проглянути параграф 27, і я думаю, буде легко дати відповіді на питання і в підручнику, і в нашій презентації. А на цьому все. До побачення!